У спальному районі Дніпра відкрився заклад на честь бабусі нашої замовниці. Ксенія, власниця проєкту, довірила нам створення неймінгу та гайдлайну. Ми передали через назву та візуальні образи атмосферу місця, де їжу готують з любов'ю, як удома. У цього проєкту 100% має бути обличчя, своя історія та лагідний tone of voice, який підкреслить айдентика. Ми створили двох персонажів: бабуню та її котика Гошика. Вони всюди комунікують у дизайн-системі, ліплять вареники, замішують тісто або навіть кидають фразочки «Хочеш добавочки?». Завдяки маскотам бабуня Нагодуня заговорила зі своєю аудиторією теплою, живою мовою з емоцією турботи та домашнього затишку. Фірмовий стиль у візуальному сприйнятті простий та зрозумілий кожному. Ми проілюстрували графіку, яка не потребує додаткових пояснень. Яскраво синій колір як основний. Він асоціюється з щирістю, турботою, відкритістю, з тими цінностями, які транслює бренд «Бабуня Нагодуня». Ми створили бренду дизайн-систему, яка легко адаптується під будь-який носій фірмового стилю та підходить під невеликі бюджети у виробництві пакування. Результат: вже у перший місяць після відкриття трафік гостей перевищив очікування на 40%. Це міг би бути звичайний заклад із їжею на виніс, але завдяки прив'язці до персонажу вийшла історія, з якої починається любов до домашньої кухні.